Я більше не можу мовчати. Ми багато говоримо про війну, про ракети, про фронт, про втрати. Але існує ще один фронт, який рідко потрапляє в офіційні зведення. Його не побачиш на мапі бойових дій, але його руйнування не менш страшне, ніж руїни Бахмута чи Авдіївки. Це духовний фронт. Це війна за свідомість, за віру, за право залишатися собою не лише на передовій, але й у глибині душі. Понад шістсот українських храмів зруйновано, шістдесят сім священнослужителів зникли безвісти, були закатовані або вбиті. Їх переслідували не за слова і не за політику. Їх убивали за те, що вони молилися не так, як бажає Росія. Вони стали мішенню як символи супротиву та носії свободи. За цими злочинами стоять не лише ракети, за ними стоїть ідеологія, вибудована системно та цілеспрямовано. Це система, що називає себе церквою, але служить контролю, підкоренню, а не Богу. Російська православна церква сьогодні перетворилася на інструмент влади та пропаганди. Вона веде так звану священну війну не на словах, а на ділі. Її представники діють як офіцери в рясах. Її аналітичні центри формують ідеологію ворожнечі та знищення. Через структури типу РАЦИРС протягом десятиліть поширювалася риторика ненависті під вивіскою боротьби з сектами. Насправді, це супроводжувалося знищення будь-яких релігійних груп і рухів, що не підпорядковувалися Москві. Ця схема давно вийшла за межі Росії і активно просувається в Україні. Її просувають люди, які формально займаються аналітикою, експертною діяльністю, подають до органів влади численні пропозиції щодо регулювання релігійної сфери, а по суті реалізують інтерес держави-агресора, вибудовуючи агентурну мережу та надриваючи національну безпеку. Однією з таких осіб є Ірина Кременовська. Вона публічно подає себе як експертку з питань релігії та правозахисницю. Насправді вона є транслятором кремлівських ідеологічних наративів, послідовницею Олександра Дворкіна та активною учасницею інформаційної операції, спрямованої проти України. Протягом багатьох років вона атакує українських релігіознавців і державних службовців, які захищають свободу совісті, зокрема голову Державної служби з етнополітики Віктора Єленського, науковців Людмилу Філіпович і Олександра Сагана. Вона дискредитує віруючих, які не мають зв'язку з московським патріархатом. Вона просуває псевдонаукові концепції сектознавства як інструмент тиску і стигматизації. Вона лобіює ініціативи, що становлять загрозу для свободи слова і віросповідання в Україні. Ця діяльність не є просто проявом особистих поглядів чи редакційної позиції. Це частина релігійно-інформаційної війни, яку Росія веде проти українського громадянського суспільства. Поки в нашому тилу діють такі особи, ворог отримає можливість руйнувати нас із середини, посилювати розкол і недовір між людьми саме в тій сфері, де суспільство найбільш вразливе, у питання віри та прав людини. Відповідальність за захист духовного фронту лежить не лише на спеціальних службах і політиках, але й на громадянському суспільстві. Люди мають право знати, хто стоїть за гучними заявами і хто визначає напрям дискусій у релігійній сфері. Журналісти зобов'язані з'ясувати походження аналітичних матеріалів, фінансову та ідеологічну основу таких ініціатив. Суспільство повинно запитувати, чому деякі публічні фігури просувають тези, що збігаються з риторикою та законодавчою практикою авторитарної російської системи. Щодо Ірини Кременовської вже відкрите кримінальне провадження за статтею сто шістдесят перша Кримінального кодексу України за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. З огляду на масштаби її діяльності експерти вбачають ознаки тяжких злочинів, зокрема державної зради. Сьогодні ключовим залишається питання, чому особа, яка своїми діями підриває безпеку України, продовжує мати доступ до медіа, експертних майданчиків і законодавчих ініціатив. Україна є демократичною державою, однак толерантність до зради залишається слабкістю, яку ворог використовує щодня. Слава Україні! Честь тим, хто бореться не лише зброєю, а й правдою.